Параолімпієць відмовився від евакуації за кордон і залишився боротися з окупантами. Попри обстріли міста, волонтерить і тренується сам у Миколаєві.
Ти відчуваєш, що ти зможеш чимось допомогти, ти тут потрібний.
Олег, родом із Луганщини, жив та навчався в Бердянську. Та в університетські роки отримав травму, яка поставила хрест на всіх спортивних мріях. Але хлопець не покинув спорт, а продовжив тренуватися у колісному кріслі. Спочатку це був баскетбол, а потім захопився фехтуванням. Заради нього і переїхав до Миколаєва. І вже на першій своїй параолімпіаді в Ріо-де-Жанейро у 2016-му посів третє місце. Коли почалася велика війна, паралімпійців евакуювали за кордон заради безпеки. Однак Олег вирішив залишитися вдома та почати власну боротьбу з окупантами.
Коли в Україні прилітають ракети, які знищують наші спортзали, наші басейни, коли помирають наші відомі спортсмени, це не спорт вне політики.
Він не може піти на фронт, тому долучився до волонтерства. У перші дні Олег збирав бандерівські смузі, а потім приєднався до проєкту давнього друга.
Він дзвонить і каже: слухай, ну 3D у нас з'явилось, вони на початку якраз повномасштабного вторгнення, вони купили ці 3D-принтери, і вони розробили ці, все почалось з перископів.
Виявилося, що перископи – вкрай необхідна річ, аби бійці могли безпечно виглядати з окопів. Перші копії передавали своїм друзям на фронт, а потім виявилося, що перископів потрібно багато. І з початку вторгнення хлопці вже відправили їх захисникам понад 1000. Утім, Олег не забуває і про тренування, тримає себе у формі.
Я багато тренуюсь, але більшість це на фізичні якісь справи. Тому що я не маю з ким працювати в парах, я не маю з ким фехтувати. Тому, якби, якщо в цілому, то так, дуже важко.
Час від часу Олегові все ж доводиться виїжджати з України на важливі тренування та змагання. Але він щоразу повертається назад, бо для нього найголовніше – перемогти окупантів.